Стародавні греки прикрашали стіни храмів і палаців фресками. З давніх літературних джерел і з римських копій грецького мистецтва можна сказати, що греки малювали маленькі картини і робили мозаїки. Відомі імена грецьких майстрів і трохи з їхнього життя і робіт, хоча дуже мало грецького живопису пережило століття і наслідки воєн, греки небагато писали в гробницях, тому їх роботи не були захищені. Пофарбовані вази – це все, що збереглося від грецького живопису. Сьогодні виготовлення кераміки було великою галуззю в Греції, особливо в Афінах. Контейнери користувалися великим попитом, поставлялися на експорт так само, як масло і мед для побутових цілей. Найраніше вазовий живопис був виконаний в геометричних фігурах і орнаментах тисяча сто — сімсот років до нашої ери. Вази були прикрашені людськими фігурами в коричневій глазурі на світлій глині. До шостого століття вазові художники часто малювали чорні людські фігури на природній червоній глині. Деталі були вирізані на глині гострим інструментом. Це дозволило червоному проявитись в глибинах рельєфу. Червоні фігури, стиль в кінцевому підсумку, чер-, червонофігурний стиль в кінцевому підсумку замінив чорний. Тобто, навпаки, фігури червоні, а чорним став фон. Перевага цього стилю полягала в тому, що художник міг використовувати кисть для створення контурів. Щітка дає більш вільну лінію, ніж металевий інструмент, який використовувався в чорних фігурних вазах. Греки і римляни також писали портрети. Невелика кількість з них, в основному портретних мумій, виконані в грецькому стилі. Єгипетськими художниками збереглися навколо Олександрії на півночі Єгипту. Заснована в четвертому столітті до нашої ери Олександром Великим з Греції. Олександрія стала провідним центром грецької та римської культури. Портрети писалися в техніці енкаустики по дереву і встановлювались у вигляді мумії після смерті зображення людини.
А енкаустичні картини, зроблені з фарб, змішаних з розплавленим бджолинним воском, зберігаються дуже довго. Дійсно, ці портрети все ще виглядають свіжими, хоча вони були зроблені ще в другому столітті до нашої ери. Відомими живописцями були і Панен та Онасій. Вони брали участь у розписах стін храму Афін. Аполлодар прославився як неперевершений мастер світлотіні. Вправними ілюзіоністами, що створювали ілюзії за допомогою фарб. У п'ятому столітті до нашої ери вважалося Зевксіс із Гераклеї, яким став відомий через створення образів маленького Геракла і Єлени, та Парасій з Ефесу. Свого часу греки пліткували, що ніби Парасій одного разу написав Зевсу так, так правдоподібно, що збив з пантелику самого Зевса. Майстром техніки енкаустики, живопису восковими фарбами, вважають Павсанія.